Добрий день, наші маленькі музичні друзі!
Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року та з першими днями чудової золотої осені.
Деякі діти вже йдуть до школи, а таких малят, як ви, чекає Центр розвитку дитини «Лазурний».
В ньому весело зростати, швидко бігати й стрибати, ще й дзвінкі пісні співати.
Та завзято танцювати, олівцями малювати, у веселі ігри грати.
Друзі, давайте привітаємося з усіма малятами. Серед вас є хлопчики й дівчата.
Коли ми скажемо «хлопчики», то всі хлопчики будуть тупати ніжками. А коли ми скажемо «дівчата», всі дівчата будуть плескати в долоні. Зрозуміли, малята? Тож починаємо грати.
Починаємо.
Хлопчики тупають ніжками. Дівчата плещуть долоньки. Хлопчики, дівчатка. Хлопчики і дівчатка. Вас, малята, сьогодні чекає сюрприз. До нас завітає пес Патрон.
Пес Патрон!
Пес Патрон врятує всіх, він розумний та хоробрий, не страшний ні грім, ні сніг. Коли поряд песик добрий, пес Патрон, пес Патрон, усім допомагає. Пес Патрон, пес Патрон, на виклик поспішає. Пес Патрон, пес Патрон, його знають всі у світі. Пес Патрон, пес Патрон, люблять пса дорослі й діти.
Привіт, малята! Як у вас тут весело та гарно! А я завітав, щоб привітати вас з початком осені та новим навчальним роком. Вітаю всіх, всіх, всіх! Я приготував вам сюрприз, але щоб отримати його, треба виконати всі завдання. Готові впоратись з завданнями? Тож починаймо. Перше завдання танцювальне. Танцюємо разом зі мною.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Молодці, малята, впоралися з завданням. Отримайте в подарунок білу кульку. Отже, наступне завдання. Кольори пригадай, зі смайликами пограй.
У мене смайлики чудові, гарні, різнокольорові. Зараз кожен покажу, що робити, підскажу. Як в руці червоний маю, то жук сонечко літає.
Жу, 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 жу.
Як блакитний я тримаю, кожен з вітерцем кружляє. А зелений підіймаю, то як жабки всі стрибають.
Ква, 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 пісенька нова.
А як жовтий в мене діти, всім присісти й відпочити. Всі готові ви до гри, починай один, два, три.
Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Жу. Ква, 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 пісенька нова. Ква, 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 пісенька нова. Ква, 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 пісенька нова. Ква, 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 пісенька нова.
Молодці, всі завдання виконали. Бачу, що в Лазурному розумні, кмітливі малята. Я вами пишаюсь. Тож отримайте обіцяний подарунок. Салют з повітряних кульок. Рахуємо. Один, два, три, кулька лети! До нових зустрічей, малята!
Ще раз вітаємо з початком нового навчального року.
Чекаємо на наших музичних зустрічах.
До побачення!
До побачення!